Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг! Будь ласка, приділіть хвилинку часу і не перемотуйте цей вступ. Справа в тому, що хлопець моєї найкращої подруги Анастасії служить у 241-й бригаді 251-му батальйоні ТРО «Київська Січ». І для успішного виконання бойових завдань їм необхідні реби та ремонт дронів. Загалом потрібно зібрати 200 тисяч гривень. Але, на жаль, збір іде дуже повільно. Тому Анастасія відкрила допоміжну банку із ціллю 30 тисяч гривень. Дуже прошу доєднатися до збору всіх небайдужих, підтримати фінансово та репостом. Посилання на пост в Instagram залишаю в описі до відео. Задонатити можете за QR-кодом, який зараз бачите на екрані, або за посиланням на банку, яке я також залишу в описі до відео та в закріпленому коментарі. Надсилаючи донат, вказуйте у коментарі до платежу кодове слово «аудіокниги». І в одному із наступних відео ми покажемо всіх котиків, які підтримали збір. Звісно, суми ваших донатів афішувати не будемо, тож сміливо можете донатити 1, 2, 5, 10 гривень. Будь-яка посильна для вас сума буде значимою та важливою допомогою для військових. І саме ваша гривня може вберегти життя і стати вирішальною для успішного закриття збору. Щиро дякую кожному, хто відгукнеться та допоможе, як донатом, так і поширенням інформації про збір. А тепер приємного прослуховування. Світлана Молчан. Пустка. Шахтарське містечко занепадало. Молодь виїжджала звідси, а старі доживали свій вік, приречено готові до будь-якого сценарію. Попри все, Едуард, або Ед, як звали його в школі, їхати із рідного міста не хотів. Він навіть працював у відділі головного архітектора при міській адміністрації. Сьогодні весняне сонце сяяло особливо яскраво. Ед ішов на роботу знайомими вуличками і чудово почувався. Серед гарячих променів депресивні райони здавалися навіть приємними і наповненими життям. І молодий чоловік був радий цьому тимчасовому самообману. Аж раптом Едуард зупинився на пустинному тротуарі. Замість хрущовки між двома будинками-близнюками на 9 поверхів розкинулося ніщо. Там, де кілька днів тому стояв багатоквартирний будинок, тепер зіяло порожнє місце. Ні трави, ні дерев, ні цегли чи будівельного сміття, ні будинку, як і не було.
Роботи чекало багато, і Едуард швидко забув про наміри поцікавитись в адміністрації новими розпорядженнями щодо зносу. Але наступного дня дорогою на роботу він побачив два нових пустирі на місцях інших п'ятиповерхівок. Ставити питання не довелось. Того дня бос доручив Еду зануритись в суть справи і провести розслідування правомірності зносу старих будівель, а також дізнатися, хто за цим стоїть. Адже в адміністрації про це майже ніхто не знав. Дикість якась. Едуард одразу вирушив до будинків, що стояли по сусідству із пустками, аби поговорити зі свідками. Яким же було його здивування, що він не зміг знайти бодай однієї людини, що могла б свідчити. Не пам'ятаю, не знаю, не бачив, не було. Такі відповіді він отримував. Коли зниклих будинків Едуард нарахував зо два десятки, до його рук потрапив документ із адресами та грифом «Таємно». Корисної інформації нуль. Приголомшливим було те, що документ зберігався десь в адміністрації, не мав підписів та печаток, але мав напис червоним маркером від руки «Не втручатись». Звідки він, теж дізнатися не вдалося. Не пам'ятаю, не знаю, не бачив, не було. Саме так відповідали працівники адміністрації на його питання. Десь він це вже чув. Але навіть не це було найдивнішим. Ніхто нікого не шукав, нічим не цікавився. Всі навкруги Еда удавали, що нічого не сталося. Або місто збожеволіло, або він. Серед ночі Едуард прокинувся і обімлів. Навкруги нього сяяли зорі. Стіни зникли, кімнати розчинились, ліжко стало схожим на мармелад, крізь який можна дивитись, наче через мутне скло. Чоловік спробував закричати, зістрибнути з ліжка, але нічого не вдалося. А за кілька хвилин Ед зник разом із квартирою і своєю багатоповерхівкою. За кілька тижнів у відділку головного архітектора невідомий приїжджий чоловік цікавився працівником на ім'я Едуард. Казав, що вони шкільні друзі, але ніхто із колег не зміг пригадати такого співробітника. Не пам'ятаю, не знаю, не бачив, не було, відповідали вони.
Едуард розплющив очі. За вікном шаленіла буря. Чоловік не міг пригадати, день зараз, ніч, зима або літо. Все тіло боліло нестерпно. Спираючись на стіни, він доплентався до вікна, а вже там ледь не знепритомнів від шоку. За вікном світили три синіх сонця. Скажений вітер розносив ядучо рожевий пісок по дикому полю. На щастя, подекуди виднілися знайомі будинки. Ед зрозумів, що їх ставатиме більше, а рідне містечко на землі перетвориться на пустку, і ніхто не згадає імен. Світлана Молчан. Пустка. Озвучено студією "Руда книгарня". Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для ЗСУ. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.